одинадцять тисяч двісті доларів. Nissan Кашкай, десятий рік, два і нуль, газ, бензин. Класно? Класно. Знайомий приїхав, каже, покажи мою машинку, може продаши, може продасиш. Звісно, продам, бо це огонь, а не машинка. Глуши поки що. Значить, показую машиночку. Дивіться. Гарненька, гарненька, нова гума. Оп, гума новесечка. Давайте спочатку по кругу її покажу. Сказав, що з шоколадкою продає. Ця шоколадка буде той, хто купить. Все гарненько, все ціленько. А, ні, дивіться, не гарненько, не гарненько. Ми це все побачили. Ні, десь тут була притертість. Де це я бачу, хотів показати її. Щоб не казали, що прям ідеал. А, ось спереді, це, бачите? Чуть-чуть притерто, бачите? Отак. О. Отака машинка. Так, покажемо салончик. Салончик. Шапку треба, шапку треба знімати, бо в шапки не влізу. Хоп. Дивіться, як все класно. Механіка, що тут? Шестиступочка. Не зачовгано. Руль не затертий, дивіться. Як новесечка. Раз. Отакого тут все. Педальки все. Не протерто нічого, не це. Коротше, бомба ракета. Якісь тут підігріви є. Класно? Класно. Так, якщо що, на альо.